Влада України запевняє, все населення безкоштовно вакцинують від коронавірусу. У своєму відеоблозі президент Зеленський розповів, що у першу чергу щеплення зроблять медпрацівникам, військовим, правоохоронцям, вчителям та особам з груп ризику.
Перебуваю на самоізоляції, але не ізолювався від роботи, виконую свої обов'язки. Що
Але це, по суті, і уся конкретна інформація про плани української влади щодо вакцинації. Усе решта – лише декларації. Приміром, одинадцятого листопада президент Зеленський розповів, що попросив канцлерку Німеччини Ангелу Меркель сприяти в отриманні українцями поставок німецько-американської вакцини від Biontech. Однак в Україні наразі відсутня інфраструктура для транспортування і зберігання цієї вакцини, адже це можливо лише за вкрай низької температури мінус вісімдесят градусів. Так вважає і експерт Ради нацбезпеки України Сергій Комісаренко. Він висловлюється за придбання вакцини американської компанії «Moderna», яку легше транспортувати і зберігати. Разом з тим Комісаренко оптимістично заявив, що всіх українців вакцинують до кінця дві тисячі двадцять першого року. Насправді, український уряд ще навіть не має орієнтовної дати початку щеплення в Україні. Україна розраховує на безкоштовну партію вакцини від глобального фонду «Ковакс» – приблизно вісім мільйонів доз. Утім, за даними фонду, цього слід очікувати не раніше, ніж у другому кварталі дві тисячі двадцять першого, а найімовірніше лише у травні. Для порівняння, у багатьох західних країнах, зокрема у США та Німеччині, планують розпочати щеплення ще всередині грудня. Ці країни вже нині інтенсивно працюють над логістикою, як максимально швидко провести масову вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. У Німеччині створюють спеціальні центри для швидкого масового щеплення. У Берліні з населенням чотири мільйони, майже як у Києві, їх відкриють шість, зокрема на території колишнього аеропорту Тегель, на льодовому катку і навіть на велодромі, де зазвичай проходять спортивні змагання або концерти. Тут за лічені тижні зможуть вакцинувати сотні тисяч берлінців.
Das kann man sich jetzt nur vorstellen. Zur Vorstell-, besseren Vorstellung habe ich hier so ein Lego-Modell gebaut.
Наразі це важко уявити, тому я створив модель з Лего.
Das ist eine Impfstelle. Hier ist die, hier wird geimpft.
Це місце вакцинації.
Hier sind die fünf Kabinen, wo die Impflinge sich vorbereiten zur Impfung.
Ось тут робитимуть щеплення людям у п'ятьох кабінах. А перед цим отут проходитиме анамнез.
Und hier davor findet die Anamnese statt.
Таких осередків у залі буде п'ятнадцять.
Von diesen Impfstellen werden hier etwa fünfzehn aufgebaut werden.
Утім, облаштувати центр лише один із викликів. У Берліні хочуть уже в перші шість тижнів вакцинації зробити щеплення близько одному мільйону людей, тобто майже двадцять тисяч на день. Для цього треба знайти достатньо медпрацівників. На сімейних лікарів німці не розраховують, ті не можуть полишити своїх пацієнтів. А ще необхідні добровольці для адміністративних функцій.
Angewiesen sein, auch andere Hilfsorganisationen, ähm, die Bundeswehr, Krankenhäuser, um hilfstreten, damit halt genügend Personal dafür da ist, um alle Impfungen durchzuführen.
Нам доведеться звернутися за допомогою до інших гуманітарних організацій, до Бундесверу, лікарень, аби залучити достатньо персоналу для проведення вакцинації. Адже йдеться не про кілька тисяч щеплень, ми говоримо про мільйони.
Weil wir sprechen hier nicht von wenigen tausend Impfungen, sondern wir sprechen hier von Millionen von Impfungen.
Необхідну інфраструктуру у Німеччині планують підготувати до середини грудня, але це лише верхівка айсберга. Величезним викликом європейці вважають логістику доставки вакцин, адже йдеться про гігантський обсяг близько десяти мільярдів доз у світових масштабах.
Zehn Milliarden Dosen an Impfstoff.
Кількість десять мільярдів доз відштовхується від чисельності світового населення сім і вісім десятих мільярда людей.
Äh, beruht ein bisschen darauf hin, dass man von einer Weltbevölkerung von sieben Komma acht Milliarden Menschen ausgeht und vielleicht eine Herdenimmunität von sechzig Prozent erreichen möchte.
Також враховано коефіцієнт бажаного колективного імунітету шістдесят відсотків.
Viele dieser Impfstoffe müssen ja zweimal verimpft werden.
Багато різновидів вакцин потрібно робити двічі.
Also große Herausforderung,
Аби прищепити мільярди людей у світі, знадобиться п'ятнадцять тисяч авіарейсів і двісті тисяч контейнерів з медикаментом, оцінює німецька логістична компанія D H L. І доставка багатьох мільйонів окремих посилок у холодильних боксах до конкретних адресатів. При цьому ланцюг охолодження не можна переривати ані під час транспортування, ані під час тимчасового зберігання в аеропортах, ані під час доставки до кінцевих адресатів.
sowohl äh, auf dem Luftfahrtweg als auch im Expressbereich muss man Kühlung mit Trockeneis realisieren.
Як у літаку, так і під час експрес-доставки охолодження потрібно реалізувати за допомогою сухого льоду. Сухий лід у повітряних вантажоперевезеннях – небезпечна речовина, оскільки він випаровується і витісняє повітря для дихання.
Trockeneis ist in der Luftfahrt eine Gefahr, weil es eben sublimiert und die Atemluft ähm, verbrennt. Also viele Dinge, die da im Einzelnen ähm, bedacht werden müssen.
Багато аспектів, на які слід звертати увагу. А як досягти віддалених регіонів без аеропортів поблизу та без шосе, якими можуть проїхати рефрижератори?
And that's why from logistics, we try to be as innovative as possible.
У сфері логістики ми намагаємося мислити інноваційно.
So we are thinking of drones.
Наприклад, чи доцільно залучити дрони, щоб пришвидшити доставку у віддалені регіони?
For example, would it make sense for drones to be used in order to speed up the delivery of, uh, vaccines in remote locations?
І чи маємо ми там достатньо медичного персоналу, аби професійно провести щеплення?
But then, do we have enough people, enough healthcare people?
Швидко доставити вакцину від коронавірусу по цілому світу експерти називають завданням століття. І західні країни з доброю інфраструктурою, безперечно, мають перевагу.
Where I would like my elderly parents to be.
Якщо ви спитаєте мене, де б я хотіла, щоб мешкали мої батьки, у промислово розвиненій країні чи у бідній країні, то моя відповідь очевидна – в промисловій.
If I would like my elderly parents to be in a developed country or in a developing country, I would definitely like them to be in a developed country, because then they would have a better chance of getting the vaccine on time.
Там більше шансів вчасно отримати вакцину.
В Україні, на думку фахівців, теж очікуються проблеми з організацією щеплень у регіонах. Відповідей поки немає і на низку інших важливих логістичних питань. Скільки вакцини вже замовлено та коли вона надійде в Україну? Як буде організовано доставку, зокрема в умовах глибокого охолодження? Чи будуть створені спеціальні центри імунізації тощо?
Ймовірно, крапки над «і» розставить стратегія вакцинації, яку МОЗ планує представити лише наступного тижня.
По грудня ми можемо вийти на таку мега-насичену ситуацію епідемічну ситуацію. На цьому тижні ми переженемо повністю.
Тим часом Нацслужба здоров'я України застерігає щодо нестачі грошей на вакцинацію. На закупівлю вакцини у проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять перший рік запланували два з половиною мільярди гривень. Навіть з урахуванням знижок для України у ціні препаратів цих грошей удвічі менше, ніж потрібно. Квола підготовка, помножена на брак коштів, не залишає українцям сподівань на швидку та організовану імунізацію проти коронавірусу.